Всім привіт! Паркетчик на зв'язку. Ребятки, а ну напишіть, будь ласка, у кого, чи у вас може, чи у ваших знайомих, рідних лежить на підлозі кварцвініл. Напишіть, як він себе веде. Як він себе веде при уборці, як він взагалі, як підлога. І чи важко виводити звідти плями, наприклад, після вина. Тому що дуже багато людей ведуться на рекламу, кварцвініл, кварцвініл, а він дуже дорогий в обслуговуванні, сам матеріал дорогий, монтаж дорогий і так далі. Як він себе веде? Бо це, в принципі, підлогове покриття доволі таки нове, і ніхто, <laughs> всі оце за ним гоняться. Ось, і ніхто не знає, в принципі, що воно буде через пару років, через 5, через 7 років. Тому в кого є кварцвініл, напишіть, будь ласка, які ваші думки на рахунок цього. Багато людей дзвонить, питає, порадьте, що, як. А я кажу, він мені лічно не подобається, цей кварцвініл, бо ми дуже часто приїжджаємо і переробляємо, під нього треба ідеальну стяжку, особливо якщо цей кварцвініл на клею. Ось, як ви думаєте? Ану напишіть.